Доброго ранку, друзі, якщо можна його назвати добрим. Сьогодні двадцять перше липня. Подивилася новини, ще зночі їх читала. Сьогодні на нашу рідну країну летіло все, що могло летіти. Сподіваюся, що у всіх все добре. Ми продовжуємо наш відпочинок в Чорногорії. І сьогодні ми вирішили поїхати автобусом до Святий Стефан. Хочемо відпочити на тому пляжі. Взяли з собою парасольку, тому що вчора ми не брали на Каменево, а вона дуже би нам допомогла. Біжимо на автобус, і він, виходить, проходить повз зупинку Славія. Я не знаю, я бачила, що люди купували квиточки, ну, не знаю, де вони їх купують, тут просто зупинки і немає ніякої білетної каси. Зараз спробуємо, подивимося, як воно, чи розплачуватися з водієм, чи де їх брати ті квиточки. Тут зупиняються автобуси, які привозять нас з України. Оце перша зупинка в Будві, називається вона Славія. І наша віла знаходиться ось п'ять хвилин ходьби звідси через двори. Ну і до моря, звісно, відповідно, в ту сторону також п'ять хвилин. До пляжа Могрен йти від нашої віли півгодини. Їхали ми до Святі Стефан. Такий квиточок придбали ми в автобусі, два з половиною євро в одну сторону. Доїхали за п'ятнадцять хвилин від Будви. Вийшли в якомусь парку, де стрикочуть цикади. Послухайте. І зараз через парк прямуємо вниз до моря і подивимося, де ми вийдемо. Тому що мені написали, що можна відвідати ще Королевський пляж. Подивилися, він знаходиться поруч з Святим Стефаном.
Так, ну що, друзі,
Друзі, ми вийшли, виявляється, трохи раніше і прийшли відразу на Королевський пляж. І тут галька рожевого кольору. Раніше написано було, що тут стояли шезлонги, і вони були дуже дорогі, там від двадцяти до ста з копійками євро. А зараз тут вже зробили вільну зону, всі приходять і відпочивають, хто захоче. Дуже красива така бухточка з рожевим пісочком. Зараз підійдемо поближче до водички, подивимося.
дійсно,
Галька тут рожевого кольору. Прикольно, так? І вже он одна дівчинка плаває, там теж так люди сидять, уже раненько прийшли. Ну, я розумію, що тут буде трошки пізніше, так само, як і скрізь тих людей. Боже, який тут пляж! Яка краса, рожева галічка, яке дно прекрасне. Дуже красиво. Поки не так спекотно, все одно зараз дійдемо до Святий Стефан. Дуже хочеться подивитися на ту красу, поки не так спекотно. Пройдемося через цей парк Мілочер і потім, можливо, ще повернемося сюди, подивимося, де буде кращий пляж. Ми цей вже побачили, він просто супер. І подивимося, який пляж поруч з Святий Стефан.
цього боку.
Якась резиденція. Треба буде прочитати, що це, бо я щось не підготувалася. Така краса, дуже гарний цей королевський пляж. І звідси також видно острів Святого Миколая, видно Будву. Таке велике дерево інжиру і плодів так багато-багато. Я ж кажу, шкода, що вони ще не стиглі.
Прямуємо до Святого Стефана через парк Мілочер. Цикади такі галасливі, а парк гарний, чистенький, такий доглянутий. Такі високі дерева, сонечко сходить. Зараз тут так класно в холодочку. Вчора було тридцять три градуси.
Ми, до речі,
Прямуємо зараз до Святі Стефан. Тільки я не можу зрозуміти, тут, мабуть, трохи далі треба пройтися, бо звідси... А, ми якраз напроти нього зараз виходимо. Боже, яка ж тут краса! Так, підійшли до пляжу, який знаходиться поруч Святі Стефан. Також гарний пляжик, але він повністю на сонечку. І ось ми бачимо цей гарний півострів Святі Стефан. Пляж тут широкий, дуже широкий. Але ж, бачите, треба обов'язково брати парасолю, тому що майже ніде немає холодочку.
боку
Також стоїть якась резиденція, але проти сонечка не дуже його видно. Так, прямуємо далі. Дуже гарно. Я кажу, Чорногорія дуже красива країна, тут є що побачити. І найбільше, що мені подобається, це те, що вона така зелена. Такі кучеряві гори. Виглядає пляж Святий Стефан з цього боку.
дай руку.
І дивлюсь, там є невеличка печера, дівчата туди заходять. Скелі. Дуже красиво. Йдемо і милуємося цим парком, він дуже гарний, він такий доглянутий, якісь там стародавні є сходинки, якісь арочки. І ось трохи вам краєвидів з цього боку.
Оце краса.
І Будва просто як на долоньки. І пішов літак на посадку в Тіват. І зараз підіймаємося сходинками по парку вверх. Хочеться ж побачити цей півострів Святий Стефан поближче. Ми вийшли не на тій зупинці, якби ж ми спускалися з гори, більше був такий вау-ефект, коли його бачиш здалеку. А ми зараз підійдемо, я так розумію, до нього поближче. Ой, ну яка ж краса. А, ну, я кажу, не можу передати вам, яке тут повітря. А звідси відкриваються краєвиди на Бечичі та Рафаїловичі. І оце дивлюся здалеку, просто дивуюся доглянутості цього парку. Який же він доглянутий, як тут красиво. Прямуємо зараз вже. Бачимо звідси Святий Стефан. Ми вже дійшли. І ось таку красу можемо бачити перед собою. Як же це гарно. Наробили вже собі тут фотографії на фоні цієї краси. Боже, це ж треба було таке придумати. Дуже гарно.
І пляжик, дивлюсь, тут такий красивий, також і рожева галічка трохи є, і така крупненька, уже посвітліша галька. І колір води такий красивий. Ну, в Адріатиці, мені здається, поганого кольору води не знайдеш. Ну, хоча в Будві, бачите, там темне дно в центрі, то трохи по-іншому це все виглядає. Боку кафе можна посидіти ще раненько, нікого немає. Ми ж завжди біжим, біжим скрізь зранку, щоб все встигнути і щоб не по такому пеклі. Але все одно спекотно. От зараз скільки там, восьма година, а спекотно вже так. Вчора, до речі, було тридцять три градуси. Коли поверталася із Бечичі, то дивлюся, там є градусник на вулиці, тридцять три градуси. А ми находилися, я ж кажу, у мене аж підошви горіли, аж сьогодні боляче ходити. Ну, зато вражень набралися, що вже надивились цієї краси. Мені підписники правильно пишуть, що я не бачила ще всієї Чорногорії, а мені так хотілося поїхати в іншу країну подивитися. Сенс, якщо тут є що дивитися, країна дійсно дуже-дуже вартує уваги. Сонечко вже встало і не видно тут на горі, я так розумію, це само село Свєті-Стефан. Тут також можна купити тур на вілочки, сюди відпочити. І я дивилася по цінам, то мені здається, що на Свєті-Стефан то трохи дорожче, ніж в Будву. Так, і з цього боку також є пляжик, і на ньому вже є трохи відпочивальників. Попереду такий здоровенний кущ олеандру квітне. Тільки зараз тут робітники прибирають сміття, здувають листячко і трохи гучно. Але це не портить враження від цього краєвиду. Дуже гарно, дуже. Я просто в захваті від цього місця. Вертаємося ми на пляж Королівський, будемо відпочивати там. Він нам здався найзатишнішим. От зараз восьма двадцять п'ять ранку, ми на Королевському пляжі, чи на Королівському, правильною українською мовою треба говорити, і бачите, людей не дуже багато. Подивимося, що буде пізніше. Може, сюди небагато приходить. Пляж дуже красивий, але трохи є сміття. Ну, це завдяки туристам. Дуже шкода, що не дбають про чистоту на таких красивих пляжах. І що мені тут подобається, тут немає взагалі буйків. Відкрите море, пливи куди хочеш. І тут, мабуть, немає ж водного спорту, так що плавати безпечно. Що, підемо, спробуємо водичку. Ой, трохи прохолодна, мені здається, але така прозора.
Подивіться, яка прозора водичка. Просто краса. Подобається ще на цьому пляжі, що є холодочок. Ми сьогодні хоч і взяли з собою парасольку, але лягли в холодочку, бо вчора так напеклися в тих Бечичі, чи де ми там в Кам'яново були. Друзі, я вже наплавалася в цій водичці, пляж шикарний, водичка тепленька. Дуже великий плюс відпочинку в липні – це тепла вода в Адріатичному морі. Тому що в червні, коли ми минулого року відпочивали, вона була холодніша. А зараз просто супер. Якщо будете відпочивати в Будві, Бечичі, Рафаїловичі, обов'язково сядьте на автобус, доїдьте до Святого Стефана. Тут просто шикарно. Ідіть на цей королівський пляж. Помітила, що трошки кусає рибка, якщо довго стоїш. Дно прозоре, коли так запливаєш далеченько. Дуже погано, що немає окулярів. Тут можна подивитися на те дно, тому що бачу, що там на каміннях є мушлі, і так це гарно виглядає. Але ж ну, так просто не побачиш зверху, треба тільки окуляри. Так що беріть з собою окуляри, вони знадобляться. І дивіться, зараз уже дев'ята тридцять ранку, люди на пляжі є, але не дуже багато. От мені такий відпочинок дуже до вподоби. Друзі, ще хочу вам розповісти, цікаве, що зі мною вчора сталося. Йшла ввечері по Будві і чую, мене хтось кличе. Зупинилася і зустріла своїх глядачів, дівчаток із Тернополя. Дуже вам дякую, що підходите. Отака я вже стала відома <laughs> неочікувано. Колись мене впізнала дівчина із України в Туреччині в готелі, а вчора дівчата із Тернополя. Дуже-дуже приємно. Друзі, десята тридцять ранку, і подивіться, на пляжі вже людей стало набагато більше. Вільних місць для відпочинку ще багато, але ж, бачите, пляж також тут популярний. Я вчора почитала інформацію про ці пляжі. Там, виходить, один пляж поруч з Святим Стефаном, наступний пляж це йде Кінг пляж, і третій пляж це тут, де ми знаходимося, це вже пляж Квінс пляж. І якби ми вийшли отам біля Святого Стефана, ну, доїхали до кінцевої зупинки, то мені здається, що ми б до цього третього пляжу з, роз... з рожевою галькою ми б до нього не дійшли. А так як ми вийшли не з того боку, відразу ми побачили цей гарний пляж, пройшлися, прогулялися до Святого Стефана, побачили, що тут пляж найзатишніший, і повернулися сюди. Зранку, ви ж бачили, була просто така от шикарна, шикарна атмосфера. Спокійно, в холодочку. Ну, тут також зараз мені дуже подобається. Плаваємо ось туди, аж за каміння ці. Дуже класно. Зараз перша година дня, людей на пляжі багатенько. І тут також носять і кукурузу, і якісь пончики, і пиріжечки там з курочкою, сиром і з томатами. І запитала, яка ціна кукуруза, то по три євро. Придивилася я на це каміння, думала, що там мушлі біліють, а то ні, водорості. А після обіду, дивлюся, трохи вже нанесло сміття. Плаває якесь листячко. Якщо зранку була ідеально чиста водичка, то зараз трохи є сміття. І он плавають риби, такі крупненькі.
Ну що, друзі, ми сьогодні відпочили на цьому пляжі, мабуть, більше шести годин. По-перше, тут є холодочок. По-друге, ми взяли свою парасолю. По-третє, водичка просто така ж класна. Вона тепленька, але коли ж перегрієшся на сонечку, заходиш, то так прохолодненько, так д- гла- гарно плавати в ній. Дуже мені сподобався цей пляж, не знаю, може, прийдемо сюди ще раз. І що сьогодні ми так собі помітили, що четвертий день нашого відпочинку в Чорногорії, і ми ще жодного разу не відпочивали двічі на одному й і тому ж пляжі. Щодня у нас нова локація. Перший день це був центральний пляж Будви, другий день це був Могрен, третій день е, Каменово і сьогодні на цьому королівському пляжі. Друзі, я ще хочу подякувати, як завжди, нашим Збройним силам України за те, що бережуть наше небо. Дуже вам низький уклін, наші захисники, бережіть себе. Друзі, на цьому буду закінчувати відео з королівського пляжу. Відпочинок тут просто супер. Я вам рекомендую сюди приїхати обов'язково. Я дуже шкодую, що минулого року ми жодного разу сюди не прийшли. Дуже сподобався відпочинок тут. Бажаю вам всім мирного, тихого дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео. І, як завжди, хочу вам подякувати всім за підписку, за те, що переглядаєте канал, ставите вподобайки, пишете коментарі. Дякую вам за підтримку українськомовного контенту на Ютубі.